Військові аналітики вважають, що здатність російської авіації діяти на глибині понад 100 кілометрів в українському повітряному просторі поблизу лінії фронту, не зазнаючи значних втрат, свідчить про те, що українська ППО у цьому районі наразі недостатня.
Никак не могут успокоиться.
В той же час здатність України завдавати дальніх ударів для збиття російських стратегічних літаків, які ведуть бойові дії, може лише тимчасово обмежити операції російської авіації, як це було досягнуто в результаті попереднього збиття тактичної авіації. Однак цей потенціал не в змозі компенсувати критичний дефіцит протиповітряної оборони фронтового рівня. Все це кардинально зміниться, коли в небі України з'являться F-16 та нові системи ППО оперативно-тактичного рівня.
Скажімо так, їх ніколи не було багато, там, якщо я не помиляюсь, за всю історію взагалі, на весь Радянський Союз їх там щось біля 200 було виготовлено. Пам'ятаємо велику кількість їх, вони базувалися в Україні, і після підписання Будапештського меморандуму вони були порізані прямо тут в Україні, а озброєння, яке вони несли, воно було передано в Російську Федерацію, на жаль, в той момент. Тому наслідки є такі, Росія практично не може їх виробляти в великих кількостях. Там ми знаємо, що вони в основному їх ремонтували або щось в одиничних намагались модернізувати, але можливостей таких в них немає. Тому все, що знищується або вони, або Ту-95, або там інші ракетоносці, це питання в тому, що для Росії або потрібно великі бюджети, або вона просто не спроможна це зробити, тому що в них просто немає можливостей, і якщо відновлювати, то це такі будуть старі ракетоносці, які вже не відповідають сучасності. Тому це дуже серйозний удар по Російській Федерації, збиття ракетоносця такого рівня. І я скажу, що і це було зроблено тими засобами враження, про які вже ніхто не сподівався, що вони колись будуть вражати. Це от те ж саме, коли був знищений А-50 ракетою С-200, також і цей літак був знищений. Я скажу, що росіяни дуже сильно постарались, коли вони знищили наш оборонно-промисловий комплекс, і вони долучили руку, якраз доложили до того, щоб ці комплекси були зняті з озброєння. Це якраз єдині були далекобійні комплекси ППО, які були в нас на озброєнні. Вони ще в 2000-х роках були зняті, а їх пускові були порізані, скажімо так. Зараз вони відновлені, і зараз ГУР разом з ВПС, нашими військово-повітряними силами, завдає удари. І це така карма росіянам, що вони вже поставили на цьому хрест, а наші спеціалісти зробили і нищать їх найсучаснішу, ну, з їх точки зору, там найстратегічнішу, скажімо так, зброю, тому що А-50 дійсно серйозний літак. У всіх країнах світу таких, ну, до десятка одиниці в нормальному стані. Ракетоносці – це також літак, який може собі дозволити не кожна країна світу, а втрачати такі літаки ще, скажімо так, більш, скажімо так, погана історія, коли тим більше, що вони не виготовляються масово на конвеєрі. Тому, що стосується, як це вплине, ну, в Росії ще, на жаль, є ці ракетоносці. Там хтось казав про те, що це вплине на те, що Росія не зможе обстрілювати. Я думаю, що це вплине на те, що Росія не зможе так близько обстрілювати, тому що, на жаль, ракети, які знаходяться, які може цей літак нести на собі, він може використовуватися як в якості бомбардувальника, там до 24 тонн бомб на собі нести, але щодо нашої історії це неможливо, бо наше ППО не дасть йому зайти в зону і відбомбитися. Якщо говорити про ракети, там ракети, які до 3000 кілометрів летять, тому просто я думаю, що росіяни, розуміючи тепер дальності наших вражень, ГУР заявив, що ми на глибині 300 кілометрів вразили цей літак, вони будуть просто далі, я думаю, набагато робити ці пуски. Запас у них є і їм дозволяє. Тому тут питання в тому, що ми будемо раніше засікати, я думаю, ракети і будемо бачити більше можливостей, щоб їх збивати. Плюс, звичайно, всьому є, але це не означає, що Росія буде менше нас обстрілювати. Для цього потрібно вразити більшу кількість літаків. Але ми тільки починаємо. Як кажуть, ми ще не починали.
<laughs> Це точно. Ну, тим не менш, про загрози. Україна може програти війну до кінця року, якщо США не схвалить допомогу. Про це заявив директор ЦРУ Вільям Бернс, якого цитує видання «Політіко». Тож Бернс закликав Конгрес ухвалити додатковий закон, який би виділив мільярди на військові зусилля Києва. Давайте почуємо цитату.
З поштовхом, який надасть військова допомога, як практично, так і психологічно, українці цілком здатні протриматися 2024 рік і зруйнувати зарозумілу думку Путіна про те, що час грає на його боці. Існує цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця 2024 року, або принаймні поставити Путіна в таке становище, коли він зможе по суті диктувати умови політичного врегулювання.
Ну, ця заява Бернса йде паралельно із заявою держсекретаря США Ентоні Блінкена, який також сказав про те, що треба надати допомогу. Він закликає Конгрес схвалити цю допомогу, тому що може бути пізно. Але нещодавно і президент Володимир Зеленський у виданні для журналістів PBS заявив про те, що якщо США не схвалять допомогу, то Україна може програти. Якщо такі заяви від американських чиновників звучать, і зрозуміло, ці заяви звучать для їхніх конгресменів, для того, щоб підтримати, то якось воно не дуже звучить зі сторони президента. І що про це думають бійці, наприклад, на фронті?
Дивіться, найбільша у нас загроза була програти, це починаючи з 24 лютого 2022 року і десь по червень місяць, коли були найактивніші бої і коли ми не отримали допомогу. Зараз наша армія має набагато більше підготовленого особового складу і взагалі особового складу. У нас продовжується мобілізація. У нас, блін, в десятки разів більше озброєння, ніж було до цього. У нас постачаються боєприпаси. Да, звісно, що там хотілося б більше, і ми чекаємо наших партнерів. І від цього залежить, що ми перехопимо ініціативу, що ми будемо десь, можемо там десь контратакувати на якомусь напрямку. Але я би не говорив слово «програти». Якщо при тому всьому, що я назвав, що в нас підготовлений народ, що в нас іде мобілізація, зараз ми будемо її покращувати, зараз ми піднімаємо свій оборонно-промисловий комплекс, у нас є союзники, які нам допомагають. Якщо ми ще при цьому кажемо, що ми програємо, то грош ціна тоді всім нам і нашому військово-політичному керівництву. Ми не можемо зараз програти, нам потрібно робити все, щоб ми виграли. У нас для цього все є. Хороші союзники, домовляйтесь, давайте зброю. Оборонно-промисловий комплекс, люди героїчні, які б'ються на полі бою. Тому ми не маємо зараз говорити про програш. У нас хороші позиції. Ми вже перемогли тоді. Тепер питання повернення територій і повернення морально-психологічного стану. Там багато хто каже, що він там поганий, але я скажу, що це не так. Да? Є там деякі питання, особливо погано там, де ворог зараз зосередив зусилля, там важкі бої, але в цілому армія в нас готова, боєздатна і готова битися. Ми маємо це розуміти. Ворог десь має ініціативу, але не на всьому фронті. Тому треба працювати. Звичайно, війни не виграють там оплесками десь в Конгресі, в Сенаті або в Королівстві. Війни виграються хорошою логістикою і правильним управлінням. І коли ти ведеш людей за собою. Якщо все це буде, ми не програємо.